Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. Високо в горах Анд, серед запилених селищ, де діти грають у тіні злиднів, один чоловік блукав від країни до країни, залишаючи за собою лише сліди смерті. Він не був схожий на чудовисько, проте саме чудовиськом він і був. Його звали Педро Алонсо Лопес, та він отримав прізвисько «Вампір із Анд», адже убив понад триста дітей. І найстрашніше, він вважав, що робив добро. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у місті Тулуа, Колумбія, народжується Педро у бідній родині. Його мати – секс-працівниця, а батька вбили ще до його народження. У багатодітній родині не було ні ласки, ні опіки, а у вісім років стався перший перелом. Мати вигнала Педро з дому після того, як застала за сексуальним домаганням до сестри. Так Педро опинився на вулиці, де його викрав незнайомий чоловік, зґвалтував та залишив помирати. Після цього були роки виживання на вулицях Боготи. У тисяча дев'ятсот сімдесятих Педро почав подорожувати Південною Америкою – Колумбія, Перу, Еквадор. У Перу його майже зловили, коли застали при спробі викрасти дівчинку. Місцеве плем'я індіанців хотіло його стратити, закопавши живцем. Проте монахиня вмовила їх помилувати вбивцю. Його передали владі, та поліція просто його відпустила. Він переїхав до Еквадору. Саме тут і розпочався справжній кошмар. Дівчатка вісім-дванадцять років зникали по одній. Їх шукали, але безуспішно. Поліція не пов'язувала справи, адже вважала, що це просто втечі. Як говорив сам Лопес, я шукав невинність. Коли я дивився в їхні очі, я бачив себе. Я не вбивав зі злості, я робив це заради спокою. Усі вбивства були ритуальними. Він спершу завойовував довіру дитини – цукерки, обіцянки, подарунки та прогулянки. Потім заводив у віддалене місце, гвалтував та душив. А іноді залишав тіло та повертався через декілька днів, щоб спостерігати за процесом розкладання. Як він сам стверджував, саме так він спілкувався з душами жертв. Це було його очищення. Він зізнався у вбивстві ста десяти дівчаток лише в одній країні – Еквадорі, але він точно не зупинився би на цьому.
тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Амбато, Еквадор. Військова поліція затримала чоловіка, що підозріло поводився поблизу школи. Це і був Педро Алонсо Лопес. Спершу він мовчав, проте під вагою доказів зізнався. Він назвав точні місця масових захоронень. Поліція знаходила десятки тіл. Як пізніше згадував поліцейський, ми їздили з ним по всій країні. Він показував нам місця, а ми копали та знаходили останки знову і знову. Усього Лопес визнав понад триста убивств і в кожному вбачав цілительську дію. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Лопес постав перед судом. Його визнали винним, проте засудили лише на шістнадцять років. Це був максимум покарання, передбачений еквадорським законодавством. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році його звільнили за зразкову поведінку та депортували до Колумбії. Там він потрапив до психіатричної лікарні. За рік його знову звільнили. Востаннє Лопеса бачили у дві тисячі другому році. З того часу він зник. Можливо, під іншим іменем, а можливо, і досі десь поруч. Педро Лопес – один із найнебезпечніших серійних убивць в історії. Його ім'я мало би бути відоме кожному, проте про нього говорять доволі рідко. Як він сам казав, я міг би зупинитись, але я не хотів. Вони були моїми ангелами. Кожна з них забирала частинку мого болю. Де він зараз? Чи живий? Можливо. А можливо, він просто став частиною легенди. Але жах, який він залишив після себе, справжній, та сльози матерів, які так і не поховали своїх дітей.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.